Філософія STAVICH. Мовчання як влада. У кожній конфліктній ситуації нас інстинктивно тягне пояснити себе, довести, що ми праві, очистити ім'я. Але саме тут і криється пастка. Адже в момент, коли ви виправдовуєтесь, ви вже погоджуєтесь бути підсудним в чужому суді. А справжня влада полягає зовсім в іншому. Ти говориш це, бо вона злиться. Ти бачиш те, чого немає. Звучить справедливо. Але подивися, що сталося. Ти відразу занурився в емоційний контекст іншого. І тепер ви пливете проти течії, намагаючись переконати людину, яка вже ухвалила рішення. Ви стали відповідачем. І ніхто не звільняє себе перед емоційним журі. Він відчуває біль іншого, не приймаючи на себе провину, яка йому не належить. Він дихає, дивиться уважно і просто говорить: «Я так не вважаю». Коротко, спокійно, точно. І в порожнечі, яку залишає ця фраза, щось відбувається. Співрозмовник прислухається до себе і, можливо, вперше усвідомлює перебільшення. Бо ти не підживлював бурю, ти її спорожняв. Це не шлях холодності, це шлях емоційного авторитету. Бачите, у сучасній культурі культивується ілюзія, що нам потрібно постійно виправдовуватися, що якщо ми не відповідаємо, значить ми не праві, що мовчання – це співучасть. Але філософія STAVICH це розвінчує. На її думку, мовчання – це влада. Відсутність пояснень – це абсолютна присутність. Скільки разів ви бачили, як хтось втрачає розум, намагаючись довести свою правоту? Скільки разів правда залишалася непоміченою лише тому, що тон захисту звучав відчайдушно? Культура навчила нас пояснювати свої думки, говорити і відкривати серця. Але справжня сила криється в іншому – змусити іншого подивитися на себе, без необхідності підвищувати голос. Стратегія тонка, але жорстка. Дозвольте звинуваченню повиснути в повітрі без сили тяжіння. Саме по собі воно стає смішним. Дозвольте критиці відгукнутися самій собою. Без підтримки вона спустошується. Вас починають сприймати як людину, яка непохитна, яка не виправдовується, якій не потрібен захист, бо занадто очевидно, що вона стоїть вище цього шуму. І саме це робить вас недосяжним в очах інших. Візьмемо приклад публічних особистостей, які піддаються нападам. Ті, хто потрапляє в пастку надмірного самовиправдання, зрештою потрапляють у пастку викриття. Кожне слово стає приводом для нової критики. А ті, хто зберігає контроль, ігнорує або відповідає фразами, які не потребують дозволу, стають загадками. А загадки завжди домінують у колективній уяві, тому що людський розум ненавидить порожнечу. Йому потрібно заповнити тишу. І коли ти не реагуєш, вона наповнюється силою, таємницею, владою. Хочете простий приклад? Ви вступаєте у суперечку у WhatsApp. Хтось надсилає вам довгий абзац із критикою ваших дій. Ви просто відповідаєте «Я зрозумів». Або ще краще, взагалі нічого не відповідаєте. Ефект?
Інший починає пітніти. Чому ти зник? Чому немає відповіді? Ти навіть не збираєшся це коментувати? Кожне нове повідомлення лише підтверджує втрату контролю. А ти залишаєшся недоторканим. Ось у чому секрет. Ворог очікує вогонь, а ти даєш лід. А лід, на відміну від вогню, не спалює. Він паралізує. Але не плутайте це з пасивністю. Ви не тікаєте від битви. Ви обираєте поле, де перемога вже ваша. А у реальному світі найважливіші битви виграються саме так – з поставою, з паузою, зі спокійним поглядом, який каже: «Якщо тобі потрібно так багато мені пояснювати, то це тому, що ти вже заблукав». Ось що змушує іншого тремтіти. Не сам крик, а його відсутність. Справа не в захисті, а в мовчанні, яке засуджує звинувачення. Це не контратака. Це хірургічний спокій людини, яка не бачить у іншому загрози, лише шум. І якщо ви дочитали сюди, вам потрібно це почути. Відтепер, кожного разу, коли ви відчуєте бажання виправдати себе, кожного разу, коли хтось провокує вивести вас із центру, пам'ятайте, це їхня гра, доки ви не відмовитесь у неї грати. І кожного разу, коли ви на крок від того, щоб спробувати пояснити, хто ви є, повірте, те, ким ви є, вже говорить саме за себе. Бо найпотужніший голос, який ви можете використати, це той, який ви вирішуєте не використовувати. Якщо цей зміст змусив вас щось переосмислити, якщо вам згадалася якась сцена, не тримайте це тільки в собі. Це відео показує, що ви в цій грі з наміром. І якщо ви хочете продовжувати отримувати такі знання, підпишіться. Тут ми говоримо не для того, щоб вам сподобатися. Ми говоримо, щоб дати вам зброю. І залишайтеся зі мною, тому що далі ми вийдемо за межі тиші.